В Україні зросла кількість шахраїв, які пропонують перерахувати гроші на допомогу українській армії. Долучатися до збору коштів заради перемоги важливо, але необхідно робити це безпечно. Найкращий спосіб не фінансувати шахраїв – це перевірка інформації. Дії, які ви можете зробити. Дайте собі час для ухвалення рішення про допомогу. Ви можете бути під впливом емоцій. Зловмисники навмисно використовують болючі теми, додають фото людей з інвалідністю, дітей. Не довіряйте всім оголошенням з проханнями про допомогу в соціальних мережах і месенджерах. Переказуйте гроші тільки через офіційні фонди, благодійні організації або людям, яких ви знаєте особисто чи яким довіряєте. Якщо ви не знаєте організацію чи волонтера, які проводять збір коштів особисто, пошукайте інформацію про їх діяльність, почитайте відгуки, зверніть увагу на попередні збори коштів, чи публікувалися по них звіти, не поширюйте інформацію про збір коштів з неперевірених джерел. Перераховуйте необхідну суму з основної картки на віртуальну перед тим, як надіслати кошти на допомогу. У випадку шахрайства ви не втратите всі гроші. Будьте уважні. Завдання ворогів – поширити паніку. Наше – зберігати спокій та перевіряти інформацію.